Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку і залишіть коментар. Перші три коментаря з'являться в наступному випуску. Шахтар вимагає в Інтера за Трубіна двадцять мільйонів євро плюс двадцять відсотків від наступного продажу. Зінченко, який пропустив перший збір Арсеналу, вирушить із командою в тур по США. Забарний зіграв за Борнмут у першому контрольному матчі літнього міжсезоння. Стало відомо, скільки заплатить Шахтар за Невертона. Михайленко рятуватиме кіпрський клуб після ганебного провалу з російським тренером. Воротар донецького Шахтаря Анатолій Трубін все ще може перейти в Інтер. За інформацією журналіста Ніколи Скіри, Шахтар вимагає за Трубіна двадцять мільйонів євро плюс двадцять відсотків від наступного продажу. Інтер дає десять мільйонів плюс два мільйони бонусів і десять відсотків від наступного продажу. Переговори сторін тривають. Український легіонер лондонського Арсеналу Олександр Зінченко, який через наслідки травми не поїхав зі своїм клубом на підготовчий збір у Німеччину, вже повністю відновився і найближчими днями воз'єднається з партнерами по команді. За інформацією британських ЗМІ, двадцятишестирічний футболіст успішно пройшов на базі Арсеналу курс індивідуальних тренувань, поки його команда перебувала в Німеччині, і готовий почати роботу у загальній групі. Повідомляється, що Зінченко найближчої неділі вирушить у складі Арсеналу в турне по США, в рамках якого каноніри проведуть три товариські матчі з зірками ем ел ес, з Манчестер Юнайтед і з Барселоною. Український захисник англійського Борнмута Ілля Забарний взяв участь у першому контрольному матчі своєї команди в рамках підготовки до нового сезону. Цикл спарингів літнього міжсезоння Борнмут розпочав учора, зігравши з шотландським Хайберніаном чотири нуль. Забарний не потрапив до стартового складу своєї команди на цей матч, але з'явився на полі на шістдесят першій хвилині зустрічі, замінивши Адама Сміта за рахунку два нуль на табло. Свій наступний спаринг Борнмут проведе цієї неділі проти ізраїльського Макабі з Тель-Авіва. Сан-Паулу погодив трансфер півзахисника Невертона в Шахтар, повідомляє джерело. За інформацією джерела, трансфер Невертона обійдеться Шахтарю в двадцять мільйонів бразильських реалів, що еквівалентно в три і сім мільйона євро. Вболівальники Сан-Паулу вже розкритикували керівництво клубу за те, що молодий талант був проданий настільки дешево.
Дмитро Михайленко спробує повернути Акритас Хлоракас в еліту кіпрського футболу. Український фахівець Дмитро Михайленко очолить кіпрський клуб Акритас Хлоракас, повідомляє Спорт Арена. Нагадуємо, сорокадев'ятирічний наставник розпочав тренерську роботу у Дніпрі у дві тисячі дев'ятому році. Згодом тренував ес ка Дніпро один і кіпрський Пафос. Минулого сезону Михайленко очолював юнацьку команду Пафоса. До слова, Акритас Хлоракас за підсумками минулого чемпіонату посів під керівництвом російського тренера Дениса Лактіонова передостаннє місце у групі вибування елітного дивізіону Кіпру. Новий сезон майбутня команда Михайленка проведе в дивізіоні два.